Зараз ми знаходимося в селі Свердліково. Хочемо проїхати, відзняти е, те, що залишається від атак російських е, літаків, дронів та артилерії. Село насправді е, в перші дні, коли ми заїхали, було ціле гарне село. На сьогоднішній день тут зруйновано майже половина будівель. В путь, в дорогу.
Не знаю, що у старшої моєї внучки сьогодні день народження, чотирнадцять років. Ну, <laughs> це то, що ми могли спекти на...
Смачно?
Попробуйте. Да, внучечки сьогодні чотирнадцять років, а бабуся і не поздравила.
Так, поїхали. Хай росте здорова, дай Бог їй здоров'я.
Паспорт получать.
Я вчора був в Лебедівці, то чув, що тут гухало так.
Она и сейчас бьют сюда, в цю сторону.
І бачив, що дим звідси такий валив.
И с этого ракеты пускали вот там вот хаты, вот крыши посрал, две ракеты.
Ну, ми зараз вернемося, поїдемо знімемо.
Да, вот там крыши послетали. По, по оцій же стороне, по вот стороне то дальше, там крыши послетали. А мы тут якраз на повороте їхали, мені земля в ногу. Мы у друзей були.
Земля — це не осколки.
А?
Земля — це не осколки.
Ну да. Вот, вот, первая пролетела. Она, знаете, вот так вот. Первая ракета сюда.
Це коли, вчора?
Вчера, вот так вот ракета одна сюда, а потом сразу же через клуб, сразу же туда, до нас полетела. Две ракеты было. Ну, це самолет. Потому что мы бачили, они, они такие вот, и с крылышками. Прям видно было их. Первая сюда вот жахнула.
Ну і що ви чекаєте?
Что, русский будет с самолетом, что?
Я про інше.
Сбивает.
Ви виживете, коли у вас прилетить?
Да ну, это будет пиздец. Ах, да ну на. А вот вчера вот сюда пролетела, горела. Да, да, да.
І що, вони досі тут живуть?
Да, первая, первая вот туда ракета полетела. Вот по цей стороне чуть дальше, там видно, крыша послетала.
Ну, два дня кряду приводили.
А вас шукають. Вас Микола звати, а дружину звати Оля.
Да, да.
Да, от нам писали, просили, щоб ми вас знайшли е, і щоб показали, як ви живете.
Емельяненко Николай Иванович. Ну, у нас все хорошо.
Та це ж нехорошо.
Ну, так, что война.
А можна я зайду?
Пожалуйста.
Доброго дня, пані Оля.
Да, вот это так да?
Вас шукають.
То.
Родичі просили нас заїхати і запитати.
Катя куда на кухне, куда на опять вызывается.
Їсти є що?
Да, мало. Картошка да.
Хліб сьогодні мають розвести, там сьогодні завезуть, там машина виїхала з хлібом.
Что ж война. Ну, а так вот, все нормально.
Ні, це не вчора.
Вчора, вчора, ночью был, вот оно дымится еще. Вот сюда, вот, да, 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 сюда попало, вот.
Он ще горить.
Вот он сгорел. Один.
І це все.
Це було, це було.
Що ви будете робити, коли хати вашої не стане? Знищать вашу хату.
Ну, не знаю, не знаю.
А?
Не знаю, что делать. Все, вы поедете, да? Давайте.
Да, ми проїдемо, знімемо все.
Всех благ. Давайте всех.
Щасливо.
Давайте.
Що там наші дома?
Свои. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Мы военные журналисты. Что у вас случилось?
Он, бачите ж, усе.
Та бачиш що? Тут смотрите. Що? Що мені робити?
Забивать тепер що робити?
А показати я пойду яму яку. І ям, ото, я- ото яма, це наробила все.
Я бачу, ми, ми тільки що там були.
Мгм.
Ота яма, шкоду, подиви. Глянь, або йди кругом накругом, що.
Ну, так бачите, це війна, яку почала Росія з Україною. Не українець?
Я вважаю українець.
Mm.
Тут до України недалеко до мене, близько. Я на...
А я сама Любимовская.
Вона сама любимочка теж з України. Мені тут, я в Сумах був. І знаю універмаг Сумський. У мене на Україні брат є.
Передайте йому привіт.
Передаю привіт.
Як його звати?
Толік звать. Андренко, Андренко Анатолій Петрович. Ви мене поняли?
Да.
Добре. От так. Дочка моя у Воронежі знаходиться.
Mm.
Левченко Поліна як? Левченко Поліна Вік... Вікторовна, моя дочь.
Mm.
Передайте, що ми живі. Не плач, не надо. Все, на, ребята наши нормальные. Ребята относятся хорошо. Я знаю, что ты плачешь, что, чтоб мы, передайте, пожалуйста, что мы живы остались. Сделайте ласку.
Добре.
Давай. Буду я стараться, давай. Я полюбил, полюбил вас. Счастливо. Счастливо.
Щоб не показували російські пропагандисти, села знищують в першу чергу саме їхні ракети, літаки і артилерія. Е, живим прикладом може бути населений пункт е, Свердліково, який росіяни повільно, але методично знищують. Ми побачили, що в селі досить велика кількість на сьогоднішній день зруйнованих будинків, в яких залишаються жити люди, причому інваліди. Росія – країна-терорист.